Так, це друга частина. Так, вплотну сі три бе ге від бе вісім джерела показує вісімнадцять-сімнадцять імпульсів в секунду. Забираю, підношу це вплотну, без свинцевої фольги. Добре, шістнадцять-сімнадцять. Якщо переплутаємо анод-катод місцями, покази будуть менші. В скільки разів зараз ми дізнаємось з вами. Підносимо вплотну. Ну, як чуєте і бачите, покази, покази менші, а в скільки разів зараз дізнаємось. Так. Там у нас було сімнадцять імпульсів в секунду, а тут маємо поки один імпульс в секунду в середньому. одна ціла чотири десятих. Ну, півтора імпульса в секунду. Ну, давайте ще почекаємо. Ні, вже падає. Ну от, один і три, один і п'ять. Тобто більше, ніж в десять разів менше. Ну, приблизно в десять-п'ятнадцять разів менше імпульсів виходить, коли анод з катодом поміняли місцями. Ну, так, півтора. А коли поставити правильно сі три бе ге, буде шістнадцять-сімнадцять імпульсів в секунду. Від мого бе вісім.
Ну, навіть більше. Ну, це дуже вплотну, я так присунув. А, ні, шістнадцять сімнадцять, от. Добре. Все знаємо. Тепер що ми робимо? Відпаюємо катод, який йде до всіх ес бе ем двадцять, щоб з них імпульси не йшли взагалі на лічильник. Є. Відпаяв. От він в повітрі висить, добре. Тепер імпульси від ес бе ем двадцять не будуть. Все. Поміщаємо правильно, ну як по платі, зверху плюс, бо я там бачив транзистор спеціально для анода. Так. І дивимося, що нам буде показувати на дисплеї. Так, ну і дивимось. Все надійно. Закріпили, вмикаємо.
Так, підносимо до восьмого. Так ми можемо чекати багато хвилин. Підносимо. І нічого. Немає ні звуку, нічого. Можливо, вони спеціально так зробили в прошивці, що він вмикається, цей лічильник, тільки коли вже йде зашкал на ес бе ем двадцять всіх. Можливо. Так вони зробили. Немає імпульсів взагалі. Жодного імпульсу. Так, я ніби закрутив нормально. Так, добре. Закрутив нормально. Не працює, як бачите, без ес бе ем двадцять взагалі. Давайте. Вимкну, ще раз вимкну. Звук є. Імпульсів немає. Міняємо місцями. О, о, доторкнувся. І що? Сигналізація. От імпульси є, коли доторкаюся пінцетом. Але реальних імпульсів немає від лічильника. Значить, не подається на нього напруга. Вимикаю прилад. Міняємо місцями. Анод катод. Пробуємо так.
Ні, бачите, без ес бе ем двадцять не працює. Якщо відпаяний катод або злетів, так як було в випадку, то навіть не подається напруга на сі три бе ге. Працює тільки в комплексі. Ось так. Добре, вимикаємо. Ще один варіант. Можна закритись в темній кімнаті і подивитися на спалахи цього прозорого лічильника, коли от я зняв фольгу, і подивитися, чи він працює в обох режимах, коли катод поміняний. Також варіант, будете знати, чи він хоч працює. Так, відкручую, припаяю ес бе ем двадцять назад і потім протестую в темноті. Ну все, всім до нових зустрічей.